Друзі, вітаю вас на нашому каналі. В мене вже ялинка на столі. Скоро вже буде і в будинку, але сьогодні готуємо антипасті, італійську закуску, яка точно вразить ваших гостей, ваших рідних. Тож для цього нам потрібно, по-перше, миска. В миски ми зробимо соус вінігрет. Ви вже знаєте, ви в мене розумнички, як цей соус готується, але все ж таки повторимо. Оливкова олія, десь п'ятдесят грам. Далі додаємо оцет яблучний або е, винний, десь половинку. А той, хто не любить оцет, будь ласка, додавайте лимонний сік, тут немає ніяких заперечень. Перець, сіль. Небагато, тому що тут ми будемо з вами маринувати, щоб ви думали, сир вершковий. І обов'язковий компонент саме в цьому варіанті, в моєму варіанті, це сушений чесничок. Тепер так гарненько, гарненько все перемішали до стану емульсії. І будемо зараз сюди відправляти. Трошки олійки додам. Олійки. Ось так. Є. Олійка, олійка, ще перемішали. Прекрасно. Все є. Тепер можемо сюди додати прованські або італійські трави, тому що у нас італійська закуска. Є. Антипасті називається ця закуска. І це буде, до речі, я вам показую таку основну а, зборку, а ви можете додавати сюди що завгодно за вашим бажанням. Так, і що хочу ще, і хочу ще нашого чебреця, або тім'ян, як кажуть у Франції, але в Італії, я думаю, також його так називають. Тому додаємо ось так, обриваємо листочки з чебрецю. В мене лимонний. Якщо немає, також не обов'язково, це не привід не готувати. Просто у мене він росте. Ви можете подрібнити листочки базиліка або петрушечки і таким чином також додати свіжості цій закуски. Тому приготували ось такий соус. Є.
І далі нам потрібен сир. В мене моцарелла, але можете використовувати якийсь молодий сир або бринзу. Так. І е, гауда рекомендують, досить такий, щоб він старий був, ніж, звичайно, не взяла. А, і цей сир нарізаємо кубиком, десь сантиметр на сантиметр. Так, кубики, кубики виходять трошки прямокутні. Так, а не кубики, ну, по-різному вийшло. А, все, десь е, в однаковій кількості. Взагалі поєднуємо тут е, на око, знаєте, як ті італійці готують, накидали, накидали, і все нереально смачно. Тому а, оцей сир тепер має а, в соусі вінегрет маринуватися. Маємо лишити його на двадцять хвилин, або ще краще, якщо ви лишите на дві годинки, щоб сир набрався ось цих ароматів. Прибрали плівочку, накрили харчову і в холодильничок. Ось так. Є. Все, лишаємо на двадцять хвилин в моєму випадку. Можете лишати на дві годинки. І будемо формувати далі. двадцять хвилин пройшло. Підмішую далі. Далі насичаю сир ароматом. І е, поки підготуємо інші компоненти. Ще один обов'язковий компонент – це салямі. Правда, дивно? Тож маємо нарізати її тонесенько або взяти нарізочку вже готову в магазині. А я наріжу ось так, тонесенько, тонесенько. Нарізаємо, нарізаємо. М-м, смачненько. Салямі нарізали. І тепер все це відправляємо. Так, так, не дивуйтесь, я не зійшла з розуму, все гаразд. Оливки, без кісточок і без е, наповнювачів. Корнішончики. М-м, краса. Прям з таким молоденьким оніончиком, м-м, маринованим. Також відправляємо сюди всю цю красу. Є, звичайно, без соусів. А, в мене є такі м, помідорчики, їх не потрібно розрізати, можемо просто додати. Якщо у вас є в'ялені томати, додайте їх сюди. Ну і взагалі, кар... господи, як вони то називаються, оці йожики такі, що ростуть у Франції, також їх можна додавати. Всю цю смакоту, м-м, все, що є. Тепер все це перемішуємо.
Все це перемішуємо. Дивіться, і насправді це буде король закусок на вашому святковому столі. Я вам це гарантую. Ось таким чином все поєднуємо. І ще, що саме цікаве, що таку закуску можна готувати заздалегідь, тому що вона зберігається в холодильнику. Зараз покажу, яким чином вона зберігається три, чотири, навіть, навіть п'ять діб. А, можете не переживати за неї. Тому заздалегідь приготували, розклали, а потім дістали. М-м-м, готово. Все. Ось це поєдналось. Дивіться, щоб соус а, ось так, ось так, ось так, ось так. Скрізь, скрізь потрапив. Тепер, та-дам, баночки. Баночки, скляночки. Можете маленькі, можете великі, які у вас є. І тепер всю цю красу розкладаємо в баночки. М-м. Гарненько, гарненько, щоб воно так а, прям шарами все лягало і було там а, і оливки, і корнішончики, м-м, і салямі. І салямі просовуємо, засовуємо ось так помідорчик. Все, тепер все фігурно викладаємо, наповнюємо баночки і насолоджуємося. Що помістилось, то помістилось, а це вже піде в пользу оператора. <laughs> Хочеш? <laughs> Хочеш? Так, залишки соусу, звичайно, нікуди не діваємо, а поливаємо ось так в баночки. Ось така краса в нас виходить. Все таке можна взяти з собою в гості. Я не знаю, це взагалі дуже крута ідея. Я вдячна італійцям за те, що вони таке вигадали. Тому тепер спробуємо салямі. М-м, обирайте все, що хочете. Ось м-м, підмариноване салямі і сирочок. М-м, білісімо. М-м. Готуйте, смакуйте, насолоджуйтесь, дивуйте, пригощайте своїх друзів і повертайтесь до мене, бо тут багато всього цікавого.